Дослідження майже завершено. Роби що я кажу. Нова жертва. Ні, Будь ласка, не треба. Я дію чітко за планом. Ти наступний. Ні-ні-ні! Іди сюди. Фу, цього разу минулося. Ні, я не хочу. Це зовсім не страшно. Ти нічого не відчуєш. Ні, випустіть мене. Ідеально. Оу. Вмикаю апарат викачування життєвої енергії. Поїхали. Ні, не треба. Лише кілька секунд. Отак. Дякую за допомогу, павучку. Я забрала всю твою життєву енергію. Який жах. Ти поповниш лави моєї колекції. Сідай. Павучок вибув зі гри. Чудово. Наступний мій клієнт крихітка Еммі Роуз. Це буде легко. Режим гніву активовано. Однак про це ніхто не повинен знати. До справи. Чи тобі подобається морозиво Еммі? Нахилився, я тобі дещо скажу. Що, упіймався? Дуже смішно. Еммі? Ти де? Еммі? Тепер вона моя. Ні. Хай почнеться бійка. Нікого не загубив. Ти. Але яким чином? Я тебе зараз я допоможу. Трясся. Ти занадто повільний, Соніку. Ходімо зі мною, Емміроуз. Ні, допоможіть. А, який жах? Біжімо. Поліція там напад і бійка. Жах. Нікому не рухатися. Де порушник? М -м, смачний пончик. Всім лежати. Привіт, офіцера. Будеш пончик. Ні, дякую. Ти, пані Руш, поліція, ти в розшуку. Що? Ні, то не я. Це шеду. Ви помилились. Я жертва не лиходій. Ви взяли не того їжака. Потримай. Знайшла Не наручники, але теж згодіться. Чудова робота. Ні, випустіть мене. Ані Руш, відпусти мене. Ти мерземна, зла, гидка. Яка милорожева мордочка. Захищайся. О, як страшно. -ха -ха. Дякую за собочичку, крихітко Еммі. Це повне фіаско. -ха -ха. Ну, досить. До роботи. Ти вирушаєш у клітку. А ти, вуха та близько, ідеш зі мною. О Ні. Друзі, будь ласка, допоможіть. Поставте вподобайку цьому відео, щоб я не перетворилася на іграшку. Тихіше там. Гей, ти, далеко зібралася. Лізь у капсулу. Увімкнути висмоктувач життя. Ні, це не може бути кінцем. А -а -а. Кричати марно, тобі ніхто не допоможе. Друзі, допоможіть. Покличте Соніка в коментарях, аби він прийшов і врятував мене. Благаю. І варто було так кричати. Вирушай на полицю плюшовий пікачу. А ти наступна Еміроуз. О, ні, тобі не втекти. Гей, що за звук? Що відбувається? Соні, моя машина. І як же мені тепер працювати? Ну ти лузер з поламаною капсулою? Точно потрібно її полагодити. Де моя інструкція з ремонту диявольських машин? Ласкаво просимо до мого відділку. Почувайся, як вдома. Що? Гей, може, настав час випустити мене з цієї речі? Грифопський зовсім забула. Вибач, я зараз так набагато краще не розслабляйся. Пензлю камеру, але це не я. Ага, всі ви так кажете? Я нічого не бачу. Це непорозуміння. Ось твоя роба. Переодягайся. Це не я. Я нічого не чую. В камеру хутко. Гей, можна легше. Я зараз повернуся. Що? Привіт. Доктор Роботник. Це ти не зловиш. Ми в одній камері. Тепер не втечеш. Гей, тихіше там. Зверніть увагу на наші інформаційні дошки. Ви двоє. Шеду і доктор Роботнік. Жахливі лиходії. Це ви. Так-так, це я. Помовч. А ось тут у нас найкращий з найкращих: містер Лапочка Сонік. Що? Так, так, це я герой. Впізнала? Пробач, сталася помилка. Я тобі казав, що я не лиходій. Я твоя найбільша фанатка. Ова, проходь. Ауч! Ау! Лела, неважливо. Дозволь потиснути тобі руку. Ще одне. Можеш дати мені автограф. Це потім. Спочатку розберемося з роботником. Легко. Ні-ні ні. Залиш його мені. Хочеш сам його прибити? Ні, я просто з ним поговорю. О, ні, ні, ні. Не потрібно. Відповідай, де вона. Хто? Шедоу? А? А? Ну, я не чую. Де вона ховається? Я нічого вам не скажу. Рот на замок ключ прокопнув. Тепер він точно нічого не скаже, її лігво на мапі. Розмріялися. Ти впустив маркер. Дякую. Ні. Ти швидко відповідай, де Шедоу. Я не знаю. Ти мені відповісти. Не відповім. Перерви на обід. Скільки смаколиків. Я не можу надалі їсти цю тюремну кашу. Не чіпай руки геть. Подобається запах. Хочеш смаколиків, га? Тоді покажи, де лігва Шедоу. І отримаєш їжу. Гаразд. Це тут. О, гарне місце для лігва. Точно. Іу, жах. Смакота. Смачного. Був радий знайомству. Мені час. Наївний Сонік. Тряся, переодягайся. Окей. Яким чином працює ця інструкція? Не розумію. А вона була дривом. О, інша річ. Ой, лузер. Тихіше там. Я навчаюсь. Окей, зараз саме час. піко піко до мене. Чудово. Час вибиратися звідси. І куди все? Підключити до каналізації. Трясяться, біжімо. Емі Роуз, вона втекла. Куди ж вона поділася? Далеко втекти вона не могла. Я крізь землю провалилася. Ага, ось ти де. Піко, піко, до мене. Ти мені набридла, малявко. промазала. Голод тепер мій. А ти посидь під замком і подумай про свою поведінку. Емі. Гей, Еммі! Hey! Еммі, я тут. Гей, Еммі! Все одно не працює. Може, треба вмикати в розетку? О. Лишенько, що? What? Ти. Я тебе зараз. Соніку, ні. Тобі час провітритися, Соніку. Я тебе не чіпаю. Оу, Соніку. О, бідолаха. Ти гаразд. Йому потрібна допомога. Почнемо реанімацію. Віднеси крапельницю. Окей. Тримайся, Соніку. Я поставлю тебе на ноги. Розряд. Ще розряд. Де я? Фух, я живий. Привіт, Соніку, привіт, Тейлз. Е, І тут Тейлз. У мене двоїться в очах. Пробач, це мій клон. Непогано вигадано. Отже, Соніку, що сталося? Тихіше Тейлз. Я про все розповім. Ну жбо, а краще покажу. Окей. Ми з Еміроуз гуляли в парку. Аж тут підкралася зла Шедоу. Пішов геть, Соніку, і як краду Еміроуз. Жах. Тепер мені потрібно врятувати Емі Роуз якнайшвидше. Чекай, Соніку. Ти ще не готовий. Що? Тобі потрібні тренування. Перше завдання. Бачиш ту чашку? Принеси її мені. Легко. Гея, як ти це робиш? Може спуститися на землю? Велика річ. Гаразд. І це все. Принести он ту чашку. Саме так. Легко. Ауч! Гей, що за справи? Що це було? Звичайне випробування. Я зможу. Бачила, мені вдалося. Оу, знову Підводься, Соніку і продовжуй тренування. Я зможу. Бачила, я впорався. Ага, бери чашку. Ось вона. Це ви передали Куті меду Скасувати клонів. Пробач, Тейл Соніку, прокинься Ти як? Ось підбадьорся Тейл Що це було? Еммі, мерщій на допомогу. Чудово, Тепер працює. А, допоможіть. Ти наступна, Еммі Роуз. Йди сюди, лізь у капсулу. Негайно. Ні, я не хочу. Будь ласка, не треба. Соніку, допоможи. Ось так. Я майже закінчила. Не рухайся, шеду. Що? У мене гості. Куди вона поділася? Сюрприз. Доведеться знову тебе здолати, Соніку. Я поки вивільню Еммі. Швидше витягни мене. Мене не можна бити. Я ж дівчинка. Що? Mm -hmm. Ну так, Упіймався. Продовжуй Соніку. Mm -hmm. Ти зможеш перемогти. Удар. Ще удар. У тебе сильна рука, Соніку. Годі. О, потанцюємо. Ще чого. Мерші велися з капсули. Ну ж бо Соніку. Вперед. молодець. Суперсила. Що за наший? Він керує тобою. Знищити Соніка. Тейлз, нашийник, зніми нашийник. Що? Церебус? Зніми нашийник. Гаразд, я сам. Битва закінчена. Отак. Він у мене. Що? Де нашийник? Я вільна. Отримуй! куди вона поділася? Знову втекла. Ох, мій синочку. Без зайвого шуму. Егмане, тату, oh, yeah. як довго я тебе шукав? Секундочку, у мене для oh, wow. тебе є подарунок. Іграшки Соніка обожнюю.